Всім привіт! Та-дам! Сьогодні у нас на огляді Campingmoon X D два F. Це в нас китайський пальник. Копія, точніше не копія, а такий собі мікс від M S R Pocket Rocket і японського Soto Winmaster. Прийшло воно в такій картонній упаковці. Зараз відкриємо, подивимось, що в нас там всередині. Всередині у нас ось такий зелений чохол. Секунду, сфокусуюсь. Campingmoon. Далі відкриваємо чохол. Бачимо, у нас тут дві секції. В одному знаходиться пальник, в іншій знаходиться підставка до пальника. Я їх уже зважив, отже, в нас виходить, що пальник без підставки важить сімдесят грамів, а підставка окремо важить десь біля тридцяти грамів, відповідно, підставка плюс пальник буде сто грамів. Я читав в інтернеті, що можна оцей, цю підставку, точніше, замінити на підставку від дешевого пальника White Sea і зекономити грамів двадцять, напевно, бо вона там буквально, ну, вона легенька, вона важить грамів, напевно, п'ять-десять. Відповідно, оце плюс та підставка від White Sea буде грамів сімдесят п'ять, що, в принципі, не так вже й погано. До речі, сам чохол, він теж мені подобається, прям безкоштовно, крутий в комплекті. Його можна використовувати для якихось інших дрібничок сюди і так далі. Дивився я огляди на цей пальник. Антон з каналу про походи заміряв його швидкість закипання літру води. Відповідно, в нього вийшло, що літр води закипає за чотири хвилини і витрачає при цьому вісімнадцять грамів газу. Але мені здається, що він відкривав газ на повністю, то я думаю, що якщо відкривати десь на половинку, то можна зекономити газу в два рази, але відповідно це витратиться багато часу на його закипання. Ну, для мене це не принципово, там що чотири хвилини почекати, що сім, я думаю, що це без питань. Які плюси в цього пальника? Дуже подобається його е, п'єзопідпал, він працює кожного разу ідеально. Тобто кожного разу, коли ви натискаєте на п'єзопідпал, будьте певні, що він загориться, і не треба його декілька разів щолкати. З першого разу буде працювати, це перевірено багато разів.
Далі е, редуктор, що в принципі супер. Так, фокус не зловив, секундочку. Редуктор. Ось така довга і зручна ручка для регулювання подачі палива. В серединці у нас ось така різьба. Я, до речі, тестував, підходить до балона Jetboil без проблем. От, я, до речі, цей пальник в цьому чехлі не ношу, бо він важить шістдесят грамів чи п'ятдесят, ну десь біля шістдесяти, лишня вага, яка мені не потрібна. Я його ношу в отакій титановій кружці. Я, відповідно, сюди кладу стограмовий балон, він сюди заходить. Знімаю цю підставку. Секундочку. Кладу сюди пальник, кладу сюди цю підставочку, закриваю це все. І в мене виходить ось такий набір юного туриста. В принципі, що мені дуже подобається. Бо якби з чехлом, то він, ну, сам чехол займе тут майже всю кружку. В принципі, я через то його і не ношу. Але сам чехол класний, подобається. Плюс безкоштовно. О, також хотів нагадати, що не варто забувати оцю підставочку, бо без неї цей пальник не буде горіти, бо якщо ми його без підставочки поставимо сюди кружку, то відповідно він затухне. Ось такий короткий відеоогляд. Можливо, у когось є якісь питання, то пишіть коментарі, з радістю вам відповім. Пока!